Місяць на новій посаді, перші кроки та великі плани. 10 червня міський голова на плановій нараді представив нового військового комісара. Майор Павло Колесник на військовій службі майже 20 років, з них останні 6 у Бориспільській військовій частині А-2215. Павло Олександрович Колесник, військовий комісар Бориспільсько-Баришівського району, звання майор. Народився 20 червня 1975 року на Харківщині. Здобув вищу освіту у Харківському університеті повітряних сил. Одружений, виховує доньку.
Карьера военного начиналась очень просто, как у большинства, как говорится, по стопам отца, брата, близких родственников. Выбрал карьеру военного, о чем, в принципе, пока не жалею.
До Борисполя Павло Колесник служив у Куп'янську, Полтаві та Харкові.
В Борисполе служу с 2005 года, с декабря месяца. Пришел сюда на должность начальника узла связи батальона связи радиотехнического забеспечения. В 2008 году был назначен на должность начальника штаба батальона связи радиотехнического обеспечения військової частини А-2215.
Колективом військового комісаріату Павло Колесник задоволений, потрохи починає звикати і до нової посади.
Любого начальника делают его подчиненные. А в этом отношении служба налажена.
На думку Павла Колесника, юнаки зараз не дуже хочуть служити в армії через недостатнє фінансування сфери. Однак, каже воєнком, витримка та досвід військової підготовки для чоловіка більші за гроші.
Это больше, чем деньги. На данном этапе жизни любого молодого человека эту школу необходимо пройти, по моему мнению, каждому настоящему мужчине, который планирует жизнь свою провести с высоко поднятой головой.
Нині Павло Олександрович виховує 11-річну доньку та мріє ще й про сина.
Хотелось бы, чтобы сын пошел по моим стопам, продолжил, как говорится, династию, но пока, к сожалению, сына не имею.